Всім доброго здоров'я! Сьогодні запланував риболовлю на такі малесенькі водойми. Такий вузький потічок. Зараз прийдеться через корчі, через кропиву проходити і пробувати спіймати головня. Хоча може клюнути також і невеличка щучка або окунець. Але все-таки акцент на головня. Така хмарна з проясненням погода, парко. Снасті зараз покажу. Ну, Фаворит X1 комплект. Ось такі приманки сьогодні будуть летіти в воду, скоріше за все. River Play Candy 1 грамова і Donna 1,6 грама. Всередині Rublex вертушка. Таким тоненьким сердечником, вона легенька. Кльовка. Скобає. Є покльовка, але не ловиться. Покльовка, покльовка. Ах. Ох ти, є! Ха-ха-ха. Рублекс. Оп. Пли. Рибка жвава. Один зловився, була покльовка і тишина. Пройшовся такий трошки дощ. Зараз ходити мокро, але я, в принципі, в забродах. Жаби квакають. Дощ їх розбудив. На таких невеличких річках, струмках то головень потужніше, навіть ще клює, ніж на великій річці. Він тут так вискакує з-під куща, різко б'є по приманці і назад. Є! <laughs> Хто це у нас такий? Йо-моє! Як вам такий трофей? Верхоплавка. Здоровенна на вертушку. Заїла повністю трійник. Ну, ця вертушечка класна. Так буду кидати коливалку, а доловлювати вертушкою. Така схема поки що працює. Ух ти! Ну це капець, я на таке не розраховував. <laughs> Вона вже, звичайно, не клюне. Зірвалась. На коливалку поставив 1,6 донну. Ефектно було. Такі малесенькі водоймі, така гарна рибка. Зла була. Клас. Навряд чи я її доловлю. Але може щось друге зловимо ще. Перейдемо далі. На жаль, та риба зірвалась і все. Тепер будемо ловити другу. Як після дощу гарно співають пташки. Ох, покльовка є! Є! Красень головень, ох ти! Така груба рибка. Це взяв на коливалку. Оп. Вивернувся з рук. І сильно. На 1,6 грам коливалку цей клюнув. Може ще буде. Йдемо обережно далі. Є!
<laughs> О, це діло. Ще один кленик. Невеличкий, але для такої водойми нормальний. Оп. Зараз вертушку зачеплю. Попробуємо доловити ще щось на вертушку. Є! Є! Нічого собі! Вертушечка. О, це красота. Ось так і ловлю. Коливалка, вертушка, коливалка, вертушка і виходить. Зараз знову коливалку чіпляю. Так, вроді з цього місця все. Немає більше ні покльовки, ні тачка. Яка хотіла клюнути, та клюнула. Перейдемо потихоньку далі. Також таке непогане плесце. Тихе. І глибина така в коліно, може й вище. Є. Є, дивіться. Не крупний, але такий симпатична покльовочка була. Біля самих ніг. Такий пузатий. На коливалку. І зараз треба ще доловити на вертушку там. Була покльовка.
Ні, не хоче, не хоче. Одного тут спіймав і все. Тут зараз треба кенді закинути. Так, мілко однограмову зараз поставлю. Є. <laughs> Таке задоволення малесенької водойми висмикувати таких рибок. <laughs> На маленькі приманки. Дощ паде, хлопці. Я дощовик не взяв, тому що прогноз погоди нічого про дощ не казав взагалі. Хмарно з проясненням. А тут що одного виманив. Є! Ух ти! Нічого собі! <laughs> Так влупив. Пливе. Багато риб не виходить зловити. Вони тікають. Став ніби трохи приямок. Вертушку туди кину. Прикиньте, було три ударчика на вертушку.
Смикнув, смикнув. І вертушка з трійником і все рівно не сідає на гачок. Ух ти, йо-моє! Йо-моє! <laughs> Дивіться, який кубанчик. На вертушечку. Клас. Пливе. Люкс. Ну, ще б одного хоч спіймати. Є ще один. Ще на вертушку. Такий малесенький, така покльовка жвава. Такий дурив, дурив я його і здурив. Під легенький шум дощу, під спів пташок були потужні покльовки головнів. Ну що, гарно я сьогодні провів час на такій міні-водоймі. Вже й розпогоднюється, ясне небо стає. І так під час риболовлі постійно легкий дощик падав. Ну, клені були такі потужні, потужні покльовки, дуже агресивні. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте, лайки і до зустрічі!